Привіт, я Рита Гриценко, і моє життя – це доказ, що мрії здійснюються, коли ти в них віриш і дієш. Я жінка, дружина, мама, співзасновник групи компаній «СЛОН». Це агенція нерухомості «СЛОН», компанія з продажу дизельного палива «СЛОН Ойл» та А З С «СЛОН» в Одесі. Я приїхала в Одесу з маленького села, без зв'язків, але з великою вірою, що я достойна жити щасливе життя, як і кожна людина на планеті Земля. І в результаті я побудувала і сім'ю, і бізнес, в якому сьогодні понад сотня людей. Під час війни я не просто втримала компанію, я зберегла команду. І я зробила все, щоб кожен мав стабільність, роботу, віру і опору на завтрашній день. Я люблю людей, дії і справжність. Я намагаюсь не грати ролей, живу, як відчуваю. Вкладаю ресурси в свій розвиток та в розвиток своєї команди слонів, бо кожен з людей – це головний проект свого життя. Я амбасадор професії ріелтор, тому що саме ця професія дала мені свободу, можливості і особисту реалізацію. І, можливо, ти зараз в пошуку саме такої професії, де ти можеш реалізувати себе, заходь в Highlights «Робота». Або, можливо, вже відправляй заявку і до зустрічі в компанії «СЛОН».